Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени, семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список міст, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. П'ятимісний. Ще один варіант Renault Scenic Intense. Так, дві тисячі сімнадцятий рік, п'ятнадцять шістсот, нефарбована, сервісна історія є, телефони є, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість об'єм. Давайте ще, може, вам зафіксую сервіску, а ви собі почитаєте, проб'єте по інтернету. Ось такий цікавий ще є варіант, який закритий. Шестиступенева, дисплей великий. Так, комбінований салон. Цікавить, дзвоніть. Opel Zafira. дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, сім вісімсот. Ціна двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Телефон є. На механіці. Тканинний салон. Цікавить, дзвоните. Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель, сім триста, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Дозволите, хлопці? Вигляд зсередини, шестиступенева механіка, тканинний салон, склопідйомники є.
Volkswagen Touran семимісний, дві тисячі одинадцятого дванадцятого роки, на автоматі одинадцять шістсот просять, двохлітровий дизель. Так, двісті одинадцять тисяч пробігу. Ось такий варіант на автоматі. Тканинний салон. Цікавить. Дзвоните. Ще раз наголошую, семимісний. Opel Zafira. По інформації дві тисячі десятого року, дизель один і сім, сім двісті. Телефони є. Так, на панорамі. двісті сорок тисяч пробігу. Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, сім місць. Цікавить. Дзвоніть. Наступний варіант Opel Zafira. один і шість бензиновий варіант, вісімдесят п'ять кіловат дві тисячі восьмого року. Телефони видно. Давайте прочитаю: нуль дев'яносто три двісті тридцять вісім нуль шість вісімдесят три, шість тисяч чотириста п'ятдесят. Можливий торг. Семимісний. Закритий, на жаль. Думаю, щось ти побачите. Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року, десять сімсот. Торг буде. Двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять потужність, двісті тридцять три тисячі пробігу, семимісний, на панорамі. Також, на жаль, закритий. Поруч, через одну машинку, Renault Scenic чотирнадцятого року, в хорошій комплектації, сертифікат, нова гума, дев'ять триста. чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Шестиступенева механіка, тканинний салон, підлокітник присутній. Чотири склопідйомника.
Шкода Єті. Повнопривідна, двохлітровий дизель, сто три потужність, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Телефони є п'ятнадцять тисяч вісімсот. Закритий, на жаль. Повнопривідний автомат. Тканинний салон. Ось такий ще є тут варіант. Opel Zafira. дві тисячі одинадцятий рік. Дизель сім вісімсот п'ятдесят, двісті одна тисяча пробігу. Так, два ключі, на жаль, нема. Який саме об'єм, чи один і сім, чи один і дев'ять дизель. Теж запитайтесь у власника. Закритий варіант, механіка, шестиступенева, тканинний салон, семимісний. Так, Volkswagen Touran. Touran по інформації дві тисячі дванадцятого року, одинадцять тисяч дев'ятсот, один і шість об'єм, двісті сорок три тисячі пробігу, повністю обслужений. Панорамний дах. Шестиступенева механіка, мультикермо, чотири склопідйомника, тканинний салон, підлокітник присутній. Зацікавило? Дзвоніть. Volkswagen Touran. На автоматі одинадцятий рік, двохлітровий об'єм, сто три потужність, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Так, мультируль, круїз, клімат-контроль, підігрів сидінь, датчик світла дощу, тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят. Тут є номер телефону, ще раз зафіксую, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Так, Citroen у нас дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, на механіці вісімдесят п'ять потужність з Швейцарії. дев'ять дев'ятсот телефони є. Гарний технічний стан, хороша комплектація. Семимісний. На жаль, закритий. Механіка шестиступенева. Тканинний салон, мультикермо, склопідйомники є, старт-стоп, кліма. Ось такий четвертий Пікассо.
Поруч ще один Renault Scenic на механіці шестиступеневій дві тисячі одинадцятого року, сім тисяч сімсот, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність. З сертифікатом. Закритий. На шестиступеневій механіці бачу салон комбінований, круїз контроль, чотири склопідйомника. Зацікавило дзвоника. Volkswagen Touran десять вісімсот дві тисячі десятого року, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизель на автоматі сто три потужність. Закритий. Щось там видно, бо я нічого не бачу. Перші вікна передні затемнені дуже сильно.